І поблизу одного з військових аеродромів Ес Бе У впіймала двох російських агентів, які фотографували зліт винищувача F шістнадцять. Вони виявилися жителями Кременчука віком двадцять один та двадцять два роки. Їх завданням було зібрати інформацію про основні та резервні аеродроми для того, щоб Росія могла завдати ракетні та дронові удари.
Виконати цю вказівку агенти збиралися об'їхати на маршрутних автобусах п'ять регіонів України. Біля кожного із потенційних об'єктів вони планували орендувати житло, щоб шпигувати та знімати ціль протягом декількох днів. Співробітники С Б У викрили обох агентів ще на початковому етапі ворожої розвідактивності, задокументували їхні безрезультатні візити в декілька регіонів і затримали під час фотографування винищувачів F шістнадцять.
Російським військовополоненим дозволять телефонувати додому. Кабмін ухвалив постанову, яка врегулює відповідний порядок. Про таке пише народний депутат Олексій Гончаренко. За його словами, полонені зможуть дзвонити за технічної можливості та погодження координаційного штабу. Вони отримають доступ до розмов через ай пі-телефонію. Якщо полонені підозрюються у злочині, то його розмови дозволятимуть лише з письмового дозволу слідчого, прокурора або ж суду.